Шановна велика освітянська родина Пологівщини, шановні мої спілчани, добігає рік до кінця, рік опалений війною. І сьогодні кожному хочу сказати вам, дорогі освітяни, за вашу жертовну працю. Дорогі освітяни, ви працюєте в нелегких умовах, але не тільки даєте знання, а ще і віру, що прийде час і та хвилина для перемоги України назавжди вільна і єдина, з руїн воскресне Україна. Ось уже на порозі і святий Миколай, якого так чекає наша дітвора, а за ним і новорічні свята. Тож так хочеться, щоб новий рік приніс нам жадану перемогу. Хай рік цей буде з віри і любові, нехай в родинах доля зацвіте, хай буде щастя з мріями у змові, відійде в ніч лихе все і страшне, і хай здоров'я з різдвяним дарунком додасть вам сил, наснаги і тепла. Дорогі мої, я бажаю кожному, щоб Бог оберігав вас від злого. Хай світить сонце і колоситься жита, щоб ви були щасливі і здорові на многіє і многіє літа. До зустрічі на рідній Пологівщині!
Сьогодні день Святого Миколая, тож зустрічайте його.
Дорогі українці, кожного року я читаю дитячі листи, в яких йдеться про гарну ляльку чи сучасного робота. В цьому році я вирішив зробити виключення і прочитав листи кожного українця, і маленького, і дорослого. Адже в цьому році кожен з цих листів особливий. В листах йдеться про мир на українській землі, про те, щоб кожна дитина побачила свого батька та матір. Шановні, я вітаю вас зі святами, з наступаючим Новим роком. Бажаю кожному з вас щастя, міцного здоров'я, миру, не втрачати надію на перемогу та вірити в чудеса у вашому житті. Будьте здорові та благословенні! Зі святом!
Вже новий рік приходить на поріг. Вже новий рік нам стукає у двері.
Миколай святий іде, за собою він веде цілу низку свят зимових, чудорічних і казкових. Кролик, він же білий кіт, всім передає привіт. В кожний дім в селі і в місті принесе хороші вісті про жадану перемогу і про Божу допомогу. Хай в новому цьому році всім щастить на кожнім кроці.
Йдучи до великої перемоги поряд з дорослими, ідуть і наші вихованці. Ми горді, що наш талановитий учень Влад Пелех, перебуваючи за кордоном, став учасником фестивалю за участю польських та українських музикантів. А спільна мета – це допомога нашим захисникам.
А мене чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі серця почули чекай, а може ця дорога без кінця, я сам її віддав тобі.
Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов, перша любов.
З Новим роком!
З Новим роком і Рождество, я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождество, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождество.